Добрий день, батьки! Добрий день, мої діточки! Сьогодні ми з вами проведемо заняття з природи. Поговоримо про зимовий ліс і його мешканців. Як виживають лісові тварини у таку снігову, морозну погоду? Про це ми з вами сьогодні і поговоримо. Все пухнастий сніг покрив, і замовк пташиний спів. Горобці одні цвірінь, а синичкам, мабуть, лінь. Лиш стрикочуть десь сороки. То яка це пора року? Правильно, це зима. Давайте з вами поговоримо. Пам'ятаєте, у нас було заняття про воду, властивості води. Нещодавно в нас був сніг. І давайте з вами пригадаємо, з чого зроблена сніжинка. Я вам розказувала, коли водичка на поверхні землі нагріває сонечко водичку, водичка випаровується, на небі робляться хмаринки, в хмаринках або краплинки водички, або сніжинки. Тобто сніжинки – це коли водичка з хмаринок падає на землю знов. І коли на дворі мороз, холодно, водичка, крапелька водички стає сніжиночкою. Пам'ятаєте, ми з вами про це говорили, що є опади у вигляді дощу і у вигляді снігу, в залежності від того, яка погода, яка температура на дворі. Якщо тепло, то буде йти дощик. Якщо на дворі мороз, то буде йти сніжок. От з цього зроблена сніжинка.
Уважно розгляньте зимовий ліс. Чи такий же він, як був улітку восени? Правда, ні. Влітку він був зелений, восени золотий. Що таке ліс? Ліс – це територія, на якій дуже багато дерев різних. Які зміни ви помітили? Одні дерева в лісі зелені, інші сплять.
Ті дерева, які зелені, як вони називаються? Які дерева в нас зелені? Ялини, сосни – це хвойні дерева. Як ви вважаєте, сосни і ялини скидають свої листочки хвоїнки? Вони не скидають їх одразу. Вони скидають їх поступово, потрошечки. Розглянемо з вами ялину. Ялина – високе дерево. Може рости дуже багато років. Замість листочків в неї хвоїнки, голочки, як ми називаємо їх. Ялина росте дуже-дуже повільно. Вона може вирости за десять-п'ятнадцять років. Корінь росте десять років, а тоді відмирає і залишаються тільки бокові корінці. З деревини ялини роблять музичні інструменти. У сосни дуже глибокий корінь. В неї замість листочків теж голочки, хвоїнки, але вони набагато довші, ніж у ялини. В сосновому лісі краще ростуть трав'янисті рослини, бо в ньому світліше. В цих лісах будують санаторії для лікування легень.
Ми з вами з'ясували, що хвойні дерева зеленіють взимку. Але що відбувається з листяними деревами, з тими деревами, на яких не голочки, а листочки? Взимку е, листяні дерева знаходяться у стані спокою, відпочивають. І ми з вами проведемо маленьке дослідження. Цього з вами ми візьмемо, от я взяла гілочку, бачите на ній буруньки. Я візьму одну буруньку от щіплю. Вона, правда, маленька, але я дуже сподіваюся, що ми з вами побачимо щось тут. Дивіться. Ось бурунечка наша. Вона зелена, бачите, зелена всередині. Ось так. Ми її трошечки розріжемо.
О, зараз, зараз, зараз. Хочу ж показати вам. Бачите, її вкривають такі чешуйки маленькі, коричневі. Це вони захищають маленькі листочки. Ось вони всередині. Ось подивіться уважно, наскільки дозволить моя камера, бо дуже важко це засняти, щоб вам було видно. Ось так. Дивіться, бачите, всередині ось зелені листочки маленькі, ось вони. І коли наступає тепло, вони розпускаються, ці листочки.
Коли
Тепло, сонечко, коли прийде весна, з цієї бурунечки вийдуть маленькі листочки. А для того, щоб ви були впевнені, що це саме так, візьміть гілочку на прогулянці, коли будете з батьками гуляти, візьміть гілочку і поставте отаку з бурунечками, і поставте її у водичку. Ось так. І поставте на підвіконня і побачите, що буде з гілочкою і цими буруньками.
вся земля покрита снігом. Дивишся, невже нема трави і квітів? А де ж вони? Восени у більшості трав'янистих рослин стебла відмирають, як, наприклад, у квітів. Залишаються корневища і цибулини. А в деяких трав'янистих рослин стебла і листки зберігаються цілу зиму, наприклад, у полуниці, озимої пшениці. Сніг, ніби ковдра, вкриває землю і рослинам тепло. Між сніжинками з повітря є повітря, воно захищає рослин від холоду. На землі під снігом майже не буває більше як два градуси морозу. Ось коли настає тепло, приходить весна, цибулинки корневища пригріваються сонечком і проростають нові квіточки, які будуть нас радувати.
Давайте розглянемо, які сліди залишають тварини, звірі на снігу. Бачите, в мене тут куниця, рись, вовк, лисичка. В них між собою схожі сліди. Подивіться, куниці подушечка має форму сердечка, перевернутого догори. І ось так залишаються подушечки лапки з коготками. Бачите? Рись ходить дуже тихо. І бачите, тут нема в неї Кігтів не залишається, але подушечка теж має форму сердечка. Вовк теж форму сердечка, але кігті залишаються і раз, один, два, три, чотири пальчики, бачите, в нього? А в куниці всі п'ять. У рисі без кігтів, у вовка з кігтями. Лисичка. Бачите, нема сердечка, просто подушечка і чотири, чотири таких пальчики, які мають тваринки, з кігтями теж. Мишка, бачите, який залишає слід? Лапку таку з пальчиками, наче долонька. Це залишає косуля, в неї копита. Бачите? Копитця. Ведмідь залишає, наче стопа ноги. Бачите, слід стопи ноги залишається. Лось схожий на слід на косулю. Бачите? Схожий. Тільки тут дві ці половинки разом, а тут начебто порізно. Це сурок, я так розумію. Схожий на мишку, бо теж гризун. Бачите? Бабак чи сурок, як правильно. Так, олень. Подивіться, косуля має ось такі дві цяточки у сліді. Лось має теж дві цяточки у сліду, а олень не має, тільки ось такі дві половинки. Білочка, наче слід ноги теж, бачите, маленький. І зайчик. Бачите, які сліди? Ось такі сліди звірі залишають на снігу.
Зима для тварин – важкий час. Холодно, обмаль їжі. Тисячоліттями пристосовувалися тварини до зимівлі. Бродять по лісу олені, лосі, об'їдають тоненькі гілочки дерев і кущів. А кабани, навпаки, довго на одному місці тримаються, встають з нагрітого місця хіба що поїсти. Залягають звірі, дрімають, а просинаються під кучургою, під наметом снігу. Там мороз м'якший і пронизливого вітру немає.
По полях, лісових галявинах нишпорить в пошуках їжі лисиця. На зиму її хутро стало пухнастим, щоб не так мерзнути у суворі морози. А заєць бігає по лісу і хвалиться: я від снігу побілився. А як в лісі весна прибуде, я тоді зелений буду. Якого кольору насправді буде заєць навесні? Правильно, сірий. А чому з приходом зими заєць стає білим, як ви думаєте? Напевно, тому, що йому треба ховатися від хижаків, щоб його не з'їла ні лисиця, ні вовк, ні рись. Ми з вами розглядали сліди. А чиїх слідів ми не побачимо взимку, якби, як би ми їх не шукали? Як ви думаєте, чиїх слідів не буде на снігу? Ведмедя, хом'яка, ховраха, їжака. А чому? Тому, що вони впадають в сплячку. І сон цей незвичайний. Сплять вони кілька місяців, майже не прокидаючись, і збудити їх важко. Під час зимового сну серце б'ється повільно, дихання ледь помітне. Але організм у такому стані повинен все одно одержувати хоч якусь їжу. А як же вони харчуються взимку, коли нема що їсти? Вони живляться жиром, який накопичили восени. А так, як організм працює в них повільно, то й жиру вистачає протягом усієї зими.
На цьому все. Всім гарного настрою, міцного здоров'я, мирного неба.